Витяг про створення великих груп з Open дев'ятого Day, 9 листопада 2024 року. А зараз представляємо Бебет і Пітера Літбетера, видатних послів національних Ягі від Сполученого Королівства, Пітере, будь ласка. У світлі заступника міністра нездонаної оборони Європи. Разом із Бебет, будь ласка, розкажіть нам про числа і натхнення. Чей Гурудеев. Чи мене чути добре, Сюзі? Так, чудово. Дуже добре. Тож це велика приємність спілкуватися з вами, вами всіма знову в цей особливий день нездоланної Європи, день вітриних дверей, і також день нездоланного світу, власне кажучи. Ми всі хочемо нездоланності для себе і для світу. Магаріше пояснював, що нездоланність означає, що ви можете здійснити всі ваші бажання, і також ви будете цілковито непереможені. У досягненні того, що ви хочете досягти, що буде цілковито співналаштовано з природним законом. Індивідуми можуть стати нездоланними, і світ може стати нездоланним, і Махаріше пояснював нам, як. Він сказав, що за допомогою йоги та ягії ми можемо трансформувати світ для того, щоб кожен у світі проживав життя у співналаштованості з природним законом. І ми знаємо, що формула, яку він дав нам, полягала в Йозі і Ягі, але також у створенні груп, великих груп в різних частинах світу, зокрема в Індії і Африці, і Південній Америці, а також для кожної індивідуальної країни в світі, щоб вона мала свою групу когеренції. Зараз ми в зимовому часі. Програми програмпрограми Супер Сяйва я показую вам мапу часових поясів. Ви можете бачити, що в світі є різні часові пояси. І ідея полягає в тому, щоб всі за можливості синхронізувалися в своїх часових поясах для максимізації когерентності. тому що чим більше спільності в нас є, чим більше ми робимо нашу програму разом, чи то фізично разом. В одному місці чи то синхронізація в тому самому часі можливо онлайн чим більше є спільності, тим більше є сили в програмі. І з цієї причини Махаріші хотів мати великі групи всюди. Тож, на даний момент я перебуваю в цій часовій зоні. Тут яка забарвлена в помаранчевий колір. В неї входить сполучене королівство, Ірландія, Португалія і також. Західна Африка, також не забуваємо про Ісландію і частину Гренландії. Тож години початку Суперсяєва в нашому часовому поясі. І в даний момент це головні години. Це 7.30 ранку і шоста. Перепрошую, я дивлюся не на те. Восьми година ранку і шоста година вечора. Це в помаранчевому часовому поясі. Тож восьма один ранку і шоста година вечора. Це години суперсяєве для нульового часового поясу, що власне означає середній час за Грінвічем, а тоді є ось ця часова зона, що означає UTC плюс один, або середній час за Грінвічем плюс один. Там є Європа, меру і більша частина Західної Європи, і в жовтій зоні головні години суперсяєва є 7.30 ранку і 6.30 вечора. Так само в усьому світі є конкретні години. і всіх заохочуємо принаймні синхронізувати свою медитацію, якщо ви медитуючи і йогічні польоти. Якщо вони є йогічними літунами. тож Махаріші, хотів, щоб ми встановили групи, дуже великі групи для світу, і також індивідуальні групи в окремих країнах і часових поясах. Примітка перекладача години для українського зимового часового поясу це 7.30 або 8.30, 17.30 або 18.30. Є також інший сайт Суперсяєва, що дозволяє долучитися до будь-якого часового поясу. І побачити кількість учасників, які вже долучилися. Адреса на екрані superradians.online. Продовжуємо переклад. Що стосується великих груп, у нас є дуже хороший прогрес у цій галузі. Створюється декілька десятитисячних груп в Індії і велика група в Африці, а також в Мексиці, Південній Америці. Ці групи формуються, збираються разом. А також ми знаємо, що є велика група з приблизно 15 тисяч, які практикують разом програму в Індії. Вони не всі в одному місці, але дуже дуже близько. Вони синхронізуються. Три групи по 5 тисяч Тож цей вплив починає поставати в світі. Сила когеренції справді трансформує життя на землі. І мірою того, як світло яскравіше, ми маємо забезпечити, щоб кожна окрема область, в кожній окремій країні ми також максимізували наше створення когеренції. Тож у цей час, коли ми можемо власне бачити, очевидно, в світі в новинах ці величезні трансформації, які мають місце. Люди в деякій мірі не впевнені щодо того, що буде відбуватися, і в нас, звісно, є серйозні проблеми на близькому сході і в Україні. І в деяких інших частинах світу є виклики. Тож це і той час, коли нам всім потрібно підтримати цю велику трансформацію світу до позитивності і світла. Шляхом того, що якщо можливо медитувати в той самий час і робити наші групові програми, програми ТЕМСІТІ в той самий час в нашому часовому поясі, а також долучатися до великих груп. Я знаю, що має бути велика група спеціальний курс для жінок в Зелісбергу. І мають бути групи в різних частинах світу, в палацах миру і академіях в різних частинах світу, особливо в період різдва. А також, звісно, має місце величезна Ягія в Непалі, де святкують ювілей, відвідування Магаріші Непалу. Тож багато ягів відбувається там, тому це дуже дуже натхнений час зміни, трансформації. Нам потрібно притримувати його. Величезні зміни відбулися в Америці після виборів там. Були вибори у Сполученому Королівстві, я впевнений, що в іншу частину світу також, і нам потрібно просто забезпечити те, щоб ми створювали максимум когеренції, щоб те хороше, що виходить із нових урядів, які утворюються, максимізувалося. Тому що фактично це зводиться до того, що, як казав Махаріші, уряд є невинним дзеркалом країни. тож... Який би уряд не був при владі, він відображатиме колективну свідомість індивідуумів у країні. Тож, якщо ми можемо збільшити колективну свідомість, тоді який би уряд не проходив в будь-якій частині світу, ми можемо бути більш впевнені, що цей уряд прийматиме розумні рішення і робитиме щось, що допомагатиме людству, як у своїй власній країні, так і у світі. Тож це зводиться до того, що ми хочемо розвинути нездоланність всюди в світі для кожного індивідуума і кожної країни, і в цьому контексті гадаю, багато з вас бачили цю особливу діаграму з нездоланності, яка показує різні рівні нездоланності на різних рівнях природи. Це діаграма фізики, вона показує. На поверхневому рівні життя, де є, наприклад, рівні електроніки, телекомунікації, комп'ютерних наук і тому подібне, там має місце деякий рівень нездоланності, але він дуже-дуже слабкий від того, що можливо. Мірою того, як ми заглиблюємося в більш витончені рівні, є деяка степінь нездоланності, доступна нездоланність це те, що дозволяє людині досягати будь чого в будь-який час без зусиль. І без перешкод, і мірою того, як ми йдемо глибше, ми виявлятимемо, що там є все ще обмежені степені нездоланності, навіть коли ми досягаємо рівня полів. І єдине істинний рівень нездоленості, коли ми досягаємо повної нездоланності, він є на рівні свідомості в єдиному полі. І в нас є ці програми, які нам забезпечив Магаріші і ведична традиція вчителів вони дозволяють нам оживлювати якості єдиного поля, які є істинною нездоланністю. Попереднього разу, коли робив презентацію на цей день відкритих дверей, я розповідав про нові і старі принципи епохи просвітлення в тому, як вони стосуються галузі оборони. Я покрив лише частину з них, а зараз я хотів би продовжити. Ці принципи, тому що вони є дуже цінними. Вони допомагають нам зрозуміти, що насправді відбувається, коли нова епоха, епоха просвітлення починає сходити. Ми побачимо, що принципи, які застосовувалися в минулому, в епоху невігластва, в епоху калі калі югу, не будуть застосовуватися зараз мірою того, як речі змінюються, речі будуть покращуватися, і нові принципи. Скасують старі принципи. наприклад, я покажу вам. Погляньмо. Погляньмо сюди. Ось тут. Ми говорили про нездоланність. І що стосується нездоланності, старий принцип оборони ось цей. Тож ідеалістичною, проте нездійсненною метою оборони є бути повністю нездоланним для того, щоб вас ніколи не могли перемогти. Всі військові, всі армії військові організації хочуть в ідеалі бути нездоланними, так щоб їх ніколи не можна було перемогти. Проте реальність полягає в тому, що це неможливо на поверхневому рівні життя а з новим принципом епохи просвітлення, який починає розгортатися, оборона власне стає можливою, тому що оборона може створити повну нездоланність, опановуючи силу єдиного поля. Це також стосується цього принципу тут. Що оборона в старому, старому світі, якщо завгодно, намагається забезпечити зовнішній захист арміям, і флотам і повітряним силам. Фактично, це також стосується індивідуумів. Ми намагаємося захистити себе ззовні. проте насправді в новому світі в епосі просвітлення. Оборона забезпечує повний внутрішній і зовнішній захист через безмежний кавач свідомості. Інший пункт тут пункт номер 11, полягає в тому, що оборона намагається нейтралізувати сильні сторони противника, тож в старому світі, світі що минає, оборона дивитиметься на зброю, яку має ворог, і намагатиметься нейтралізувати її. Так, щоб можна було подолати ворога, та насправді новий принцип полягає в тому, що оборона максимізує власні внутрішні сили, розвиваючи інтеграцію, когеренцію і нездоланність. Це це інший підхід. Це внутрішній підхід до розвитку нездоланності і сили. І Досконалості замість того, щоб намагатися. Розвивати силу і нездоланність назовні. Розвиньте це всередині, і тоді зовнішній бік теж стане нездоланним. Я розповів багато про ці пункти минулого разу. а Зараз я хочу продовжити. Перейти сюди. Старий принцип полягає в тому, що ми маємо бути постійно готові до війни, готові до того, що щось піде не так, готові до того, щоб битися у битві. Новий принцип полягає в тому, що має бути завжди перемога до того, як війна навіть почнеться. Ми насолоджуємося вічною перемогою ще до війни. Інший старий принцип стосується військової підготовки. Військова підготовка базується фундаментально на принципі невгамовної динамічної дії. У порівнянні з цим, військова підготовка епохи просвітлення фундаментально заснована на принципі спокійної, динамічної тиші. Тож, незалежно від того, чи ви військова особа, чи ви маєте стосунок до Самооборони, це той самий принцип. проте, замість того, щоб намагатися бути цілком шаленим, шалено динамічним на поверхні, стрибаючи повсюди, для того, щоб бути підготованим, тренованим і тому подібне. військова підготовка заснована на принципі спокійної спокійний, динамічний тиші. Це не означає, що ми не робимо вправи, зокрема фітнес. І не покращуємо фізичну форму на поверхні, проте є фундаментальна якість спокою, яка є там всередині. І також старий принцип тут стверджує спроби підтримувати пильність через напругу і сувору щоденну рутину. Ми знаємо, що це відбувається, наприклад, під час підготовки у війську, а новий принцип підтримуємо. Постійну О, хтось мені написав. Новий принцип. Підтримуємо постійну пильність без зусиль, повністю пробуджений стан спокійної пильності через трансцендентальну медитацію. Тож це дуже важливо. Я пригадую свою розмову з одним медитуючим в Африці. Він був. Причетний до армії там і вони мали проводити багато часу в буші, тобто в місцевості з кущами, щоб бути пильним щодо різних небезпек, інсургентів, які могли потурбувати мир країни. І він сказав мені, що він був здатен тихо сидіти і медитувати посеред бушу. І оскільки він був настільки пильним під час своєї медитації, він міг чути лише невеликі рухи, невеликі рухи в траві, чи будь-що поблизу, в радіусі миль. Оскільки він був настільки більш пильним, ніж зазвичай він міг сидіти там, він був експертним солдатом, він сидів там в стані. Спокійної пильності і усвідомлював усе оточення навколо себе. Оце те, що потрібно військовим. Насправді не лише військовим, а всі потребують пильності щодо свого оточення. Тому що, якщо ви не пильні, ви робите помилки. Тепер погляньмо на інші принципи, і ще кілька вправне використання деструктивного динамізму. Це принцип доби невігластва, новий принцип. Вправне використання живильної тиші. Старий принцип: застосування високоруйнівних засобів оборони шляхом використання обмеженої сили природи на тонших рівнях фізичного всесвіту, молекулярному, атомарному і субатомному. Новий принцип застосування безмежних і нескінченних сили і потенціалу єдиного поля природного закону. Шляхом залучення сили свідомості, яка є за межами простору і часу, щоб забезпечити повну і неприступну нездоланність. Пробіжимося трішки вперед. Тут національна безпека нібито забезпечується накопиченням потужної зброї. насправді ж національна безпека постійно забезпечується шляхом збільшення когеренції, Національній свідомості і створені броні нездоланності. А тут є контроль ворогу на основі страху і руйнування. Це старий принцип, новий принцип контроль ворога на основі сили дружелюбності і когеренції, які знищують ворожість. Іншими словами, створіть дружність у ворозі, і тоді ворог більше не буде вашим ворогом, проте буде вашим другом. І тепер тут. Старий принцип. Військо має багато дивізій солдат, майстерних у використанні потужної руйнівної зброї, щоб битися з ворогом. Новий принцип оборони. Військо має великі крила запобігання з югічних літунів, що вправні у створенні когеренції в колективній свідомості, щоб усунути ворожість і попередити небезпеку. Старий принцип мир досягається силою зброї. Підтримання миру досягається силою. Іншими словами, навіть якщо ви виграли битву або завоювали територію, ви маєте намагатися підтримувати мир на цій території шляхом сили. Новий принцип. Тривалий мир досягається без сили через нездоланну об'єднуючу силу свідомості. Ось спосіб справжнього підтримання миру. Нездолена об'єднуюча сила свідомості. Як було показано в тому дослідженні на близькому сході в 70-х, де було показано, що завдяки великим групам знизилася смертність на війні, а також рівень агресії і насилля. Те саме відбувається і щодо злочинності в кожній країні світу, і це було показано в багатьох багатьох місцях. І нарешті, політичні мирні угоди. Це старий принцип. Не є гарантією для оборони і безпеки країни. Тому що історія показала політична дружба сьогодні і вторгнення завтра. А новий принцип тут вічний мир поміж країнами на основі когеренції у колективній свідомості кожної країни світу. І самого світу. Та для цього потрібні великі групи йогічних літунів і ведичні пандити Махаріші. І це відбувається, це починає відбуватися. І я не впевнений, як в нас із часом, але я хочу поділитися з вами. показати ще кілька фотографій, якщо в нас є час, Сюзі Це триває вже довго, але люди могли би покинути, якщо їм потрібно. Ми зробимо фото наступного разу, але я покажу вам лише кілька. Просто хочу дати вам лише кілька картинок. Я показував вам картинки минулого разу. Це завжди надихає побачити ці групи медитуючих. дуже гарно. Це група у військовій середній школі в Бхактапурі, Непал. а тут ми маємо групу в Україні. Тут доктор Ашлідін. Це програма ПТСР в Україні. Це група Поліції, я думаю, в Еквадорі. Група медитує там. Група солдатів, що сидять у полі. Дуже вишикувані. Всі медитують. Оце спосіб шикувати армію, чи не так? Усі медитують разом. У рядах і колонах ось так. Цю ми здається бачили попереднього разу. Дуже гарно. Угу. А тут я просто хотів би показати вам цю, мені дуже подобається. Що вона настільки впорядкована, це дивовижно, представляючи впорядковуючу якість військових і впорядковуючи якість єдиного поля одночасно. Тож, усі ці групи відбуваються, вони починають відбуватися по всьому світу, і, звісно, давайте не забувати. Дивимось далі. Я завжди люблю закінчувати групою ведичних пандитів, і також групою під куполом, тому що кожен створює ефект у світі. і Нам всім потрібно просто сфокусуватися на цьому, тому що це велика можливість для нас повністю змінити світ у позитивному напрямку, і це відбувається. І це дуже натхнений час, тож, ось так, я просто хотів би нарешті закінчити з одним простим досвідом одного з наших медитуючих, який долучається до наших онлайн групових медитацій щодня, і вона сказала «Наче черепахи, ми ігноруємо поклики зовнішнього світу, зовнішні звуки і зображення. Звертаємо нашу увагу всередину. З'єднані з нашим внутрішнім світом, внутрішньою тишею, завжди дивовижною, повсякчас новою. Дякую всім. Тож прекрасний досвід. Просто щоб закінчити ним. Тому дякую всім. І давайте всі сфокусуємося все, що ми можемо, щоб максимізувати нашу підтримку пандетів і щоб максимізувати сили груп, де би ми не були в світі, тому що це. Настільки особливий час. Це унікальний час, і нам настільки пощастило бути народженими в цей час і мати цю можливість скористатися цим дивижним, дивижним ведичним знанням, яке подарував нам харіша. Тож дякую всім. Вважаю всім гарного дня і чудового місяця. Джей Городев Джей Городев. Дякуємо, пітере. Чудова робота і люди запитують. Про те, який прогрес із десятьма тисячами і навіть більшими групами пробачте, я спитала безпосередньо в реджі Луїса про те, які ми можемо згадати, тому що деякі все ще розвиваються і в чутливому стані, і їх краще не згадувати. Хіба що є якісь такі, про які вже постійно згадують. Я спеціально не згадував дуже конкретно. Ну окрім одної тої групи, десятитисячна група починає формуватися. В інституті Саї Баби в Індії, а також кілька інших духовних організацій в Індії і це дуже натхненно. Це відбувається. Проте це може зайняти кілька тижнів чи місяців для того, щоб кристалізуватися повністю. Тому я думаю, що нам не потрібно казати забагато на цей момент. Гаразд, я думаю, що це ясно. І як тільки Раджа Луіс дасть відповідь, ми поділимося нею з людьми, які в нас запитали. І Пітер Чандер казав про я думаю, це асамблея нездоланної Європи, під куполом. Через дорогу від вас у Скельмерсдейл з 10 по 20 грудня. Тож це гарно. Чудова робота скельмерздей і так. Тож ми знаємо, що неодмінно є солідні групи в Індії, які відбуваються, і про це було сказано публічно. і фантастичне число інших, які ростуть, і щойно ми зможемо опублікувати подробиці про них. Ми це зробимо. Тож, Дякую дуже, дорогий наш Пітер Лід і Бебет за все, що ви робите. і ми з нетерпінням чекаємо на зустріч 14 грудня. Тож Джейґуродев і дякую всім, за те, що були з нами і настільки підтримуючі.